Вельми шановні пані та панове, панство, вітаю. Мені не так весело, як я вам показую, бо знову вон, роги, бачите, там ті роги. Як він мене достав, ця чупакабра, цей трактор. Постоянно щось вела. Я думав, вже все, ми з моїм другом розмовляли, але вроді каже, тобі мозок не грає він вже. Кажу, та вроді ні. Лише я це сказав. Поїхав поле косити, навіска не тримає. Ну, тут варіант один, скоріш за все. Варіант, скоріш за все, тут, о, там іде циліндр у гідрованні, на якому потріскали резинки. Я думав розібрати, зняти ванну, розібрати і показати, що там сталося, але хто буде це робити, а я впевнений, що це буде робити кожен власник Shifeng, знімати гідрованну, то хочу показати деякий нюанс. Дивіться, відкручуєте всі болти кругом, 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 і вона ніби мала би вже знятися. Ніби оці по кругу відкрутили, ніби мала би знятися. Але є один нюанс, який я не знав, коли я ремонтував коробку, і то був мій промах. Вона не знімалася, я тут поставив донкрат, впер цю штуку. Піднімав, піднімав, піднімав гідравлічним, чую, пух, знялася. В кінці кінців, ось тут ще є один болт зверху на ванні біля цих рогів. Будемо це називати роги, бо воно як роги. Оці тяги. Отут є болт. Я його врвав. Такого болта не знайшов, тому я вкрутив туди шпильку. І шпилька була задовга, я її вже не хотів викручувати. І отака така музика в мене вийшла. Так що пам'ятайте, що тут є болт. Перед тим, звісно, треба, якщо відкручувати тут болти, треба відкрутити цю трубку, бо болт незручно там відкрутити. Ну і, звичайно, аби злити масло, кажуть, як поміняти гідравлічне масло в Shifeng. Ніяк по-другому, якщо ви не відкрутите від НШ оці штуцера, нижній відкручуєте, зливається практично все масло. Але трактор треба поставити під наклоном трошки. Коротше, у кого є книжка, там намальовано, як міняти масло.
Ну, я масло злив. Масло таке якесь. Тут десь 2 літри масла, кому буде цікаво. Я заливав АТФ, равенол червоний, воно таке стало мутне. Не знаю, можливо, вода попала, можливо, його там виколотило вчора. Бо я їхав практично на піднятій навісці, на НШ, ось таке воно. Але то на швидкість не впливає. Так, тепер що? Тепер що? Коротше, якщо причина в тому, що піднімає, а піднімає він гарно, тому що, ну як, ну не гарно, бо я думаю, що там пошкоджені резинки, але він піднімає. Даєш газу, він піднімає, то з НШ проблем нема. Бо якщо б НШ не працював, воно би не піднімало. Це логічно, я просто думки вголос. Якщо би був розподільник, воно би або не опускало, там нема чому ламатися. Там не опускало би, або не працював би він ще, можливо. А якщо він підняв, я зафіксував, і вона помаленьку сідає, так, помаленьку швидко. А коли я на опускання, то вона падає, звісно, бо там відкривається, то значить, що насос накачує в циліндр, циліндр піднімає, манжет не тримає, циліндр під вагою тікає назад, масло йде у другий бік і воно не тримає. Значить, треба розібрати цю ванну і подивитися, що там всередині твориться. Я ще туди не ліз. <laughs> Не буду ще казати більше, куди я не ліз. Ну, у ванну ще не ліз, бо я бачу, що то така історія, що я коли я лише щось скажу, то зразу треба долізти. Не знаю, можливо, це співпадіння, а можливо і не співпадіння. Сюди будемо лізти, зараз дивитися. Так що тут іде без розширювального бачка, десь приблизно 2 літри масла лиєте і воно буде працювати. Так, зняв я цю приблуду. Зараз її треба перевернути вверх тормашками і там кришку відкрутити. Але хочу показати тут. Дивіться, дехто там співає, що якщо малий рівень масла, не змащується ця шестерня, підшипник там, вома. О, дивіться, як він не змащується. Шестерня вся в маслі. І це стоїть він від вчора. Масло не постікало. Все мокре, знизу ванна мокра. Воно цими всіма требами розкидає. Головне, щоб нижня хапнула масло. Бачите, скільки у мене масла там? О, там є щуп. І воно показує, скільки там масла.
Якщо ви залиєте більше десь, якщо ви залиєте аж тако, його по-любому десь випре, його потисне. Потисне тут, через цей сальник. Чогось китайці зробили такий рівень масла, значить, його вистачає. Шестерню змащує, все змащує, все як має бути. Так що не придумуйте собі ровер, лийте масло по рівню, можливо, чуть більше рівня. Зараз я відкручу, покажу, скільки тут в мене його залито. До речі, дуже гарний ключик такий на Аліекспресі собі замовив. Крути любе, любе голубе. О, за цю ловите, крутите собі. Любе крути. А ну подивимося зараз, що в мене тут пощупано. Він трошки стоїть вперед. Ось дивіться. От нижній рівень, от там мітка. Ну, у мене десь, так як виходить, півтора рівня. Ще пів рівня вище. Вище щупа мітки. Так я влив, і так воно тут є. Нічого не доливав, нічого не зливав. Так воно собі тут бовтається. Залити ТАТ-17. Звичайне трансмісійне масло. Так, ще хотів показати ось ця шестерня, яку точив Ігор. Взагалі ноль потертості. Це повишена, понижена. А там далі є. Ось там десь вони. Ті остальні шестерні. Вон та проміжутка, яка заходить у повишену, у понижену. Вон вона. Також все делікатно, все ідеально, все чітко. Мені самому було цікаво, як там ті шестерні поживають. Відколи я його поремонтував, я ще туди не лазив. Я не вскривав, не відкривав коробку, нічого не дивився, ні до підшипників. Підшипники теж лялька, як вогонь. Дякую ще раз, Ігор, дякую. Не дешево, ну але результат. Факт. Факт себе показує. Туди, я думаю, поки того трактора, ті шестерні переживуть цього трактора. А тепер зараз будемо відкручувати цю коробку і дивитися, що там всередині робиться. Ходжу, шукаю, де мій штатив. Походу, цигани вкрали. Десь в мене він тут був.
У мене тут є всього багато. Є, знайшов. Знайшов. Цигани не вкрали. Отакий. Отакий штатив. Це мій самий перший. Я ще колись на камеру Соньку собі купив. 700 гривень він коштував. У Львові. Отаку. Бачите, це я вам поставлю без монтажу. Це все налаштування, тако я бавлюся, аби вам показати відео. А я цей кусок не буду вирізати, я його лишу. Аби вам показати відео, аби ви потім могли дивитися і ставити ще й дізлайки. Що я би міг це взяти, розібрати. Ні, я ще маю вам балакати, розказувати. Камеру. Бачите, скільки я її часу налаштовував. А це все час. Це все час, а час золотий. Ох, яке воно тяжке, це капець. О, бляха. Сучка. От бачите, отак от таке во. Отака херня нездорова. Так, сапун треба прикрутити, бляха. Ото не забувайте, що тут ще є. Зараз воно ще звідти полиється. Отако. Що тут ще є маселко. І то маселко робить дришню. Собака. Де я сапун дів? Це народ відволікання на зйомки. Отак. Отак воно і йде. Розумієте? Якщо ти щось робиш, а потім відволікаєшся, то це саме гірше, гіршого нема. Фух. І нерви збирають, і все на купу. Чого то масло є пісочком, потім я його там залию, засиплю, то нічого страшного. Але мінус 200 грам масла. О! Підставив ковбанчик. Тепер розкручуємо цю кришку. Зараз я розкручу та й вам покажу. Тут і батарея сідає, і мене вже шлях трафляти починає. Все, відкрутив болтики. Тут є такі пластинки, які прижимають цю бляшку. Дивіться, я її ще не знімав. Вон, воно все з маслом. Все з трансмісійним маслом.
І відкриваємо циліндра. Ха, ти собака. Циліндра. Циліндра треба. Тут є шток. Демонструю. Розшплінтувати. Оце треба. Витягнути пальчик по ходу. Воно рухається таке. І я думаю відкрутити ось ці болти. Коротше, зараз я щось буду дивитися, що тут до чого. Будуть нюанси якісь спливати, я вам це розкажу, покажу. Ха. Ну та так і інакше, як ти його звідси знімеш? 6 болтів. І він повинен звідси знятися. Добре, повинен знятися. А на що він тоді, як в нього масло поступає? Значить, звідти якісь є штуцера. Так, друзі, що я тут наробив? Коротше, відкручуєте ці 6 болтів і витягуєте цю гільзу. Ось цю гільзу разом з поршнем. Ось такий поршень. Отакий він тут. Два кілечка, кілечка не держать. Як витягнути поршень, я вам зараз це продемонструю. Такий невеличкий лайфхак. Бо він коли ось там забитий, його звідти витягнути без якогось приспосіблення, яким можна зачепити, тому нереально. Тоді у кого є компресор, легенько отут в цей отвір, де подається масло. Отак. Треба притримувати <laughs> однією рукою, але то такое. Я вам зараз поясню, чому я так поставився, що він вилетів. І я не побоявся, що він пошкодиться. Дивіться, тут гільза. Ну, коротше, так витягується поршень. Або насосом туди в той отвір качнути. І він звідти вилазить. Кільцям 100% хана, я одно кільце зняв, воно там внизу підтрісше, ось там, там під низом. Є тріщинки. Ще тут є отаке ущільнююче кілечко, з нею якась чвакля, і воно розірване. Воно стояло отут от. Отут воно стояло. Я думаю, тут любе резинове кільце, але це не суттєво, зараз до цього дійде.
Взяв я цей циліндр, цю гільзу до рук. І як вам би так показати, ось якось тако. От якось тако це приблизити. Вона подерта всередині. Там такі царапини, що вони просто нігтем шкрябаються. Я не знаю, що її так порвало, хто її так порвав. Але це засада повна. В кінечному результаті я замовив. А, поршень теж, дивіться, який, видите, подертий. Це, в принципі, ще я зроблю, воно на крайній момент, отак якби у мене зараз таке було, десь там у закромах, я би його раз і сюди поставив. Але воно пірве знову ті кільця до тих. Просто такі царапини, знаєте, нігтем чується, то не діло. О, о. О. Ніготь зачіпається, там такі борозди конкретні. І це кільце. Я замовив собі цей комплект. Він 1000 з копійками коштує, там, не знаю, скільки там копійок. Буду бачити, відправлю, тоді подивлюся, скільки воно буде. Замовив уже собі оті капронові втулки і замовив шліцевий вал ось цей. Чому вал? А ви подивіться. Ось, бачите, що з шліцами робиться. Це все робить роторна коса. Бачите, його скрутило. А скрутило чому? Це права сторона, бо коса йде на праву сторону і постійно мах, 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 і ось ця права сторона постійно давить, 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 і от його того викручує. Так що я замовив вал, вал щось 700 гривень. І буду я це міняти, але це буде пізніше, коли воно приїде. Можливо, сьогодні відправлю. Зараз цей вал треба вибити. Втулочки втулочками. Я думаю, що сюди щось поставити і його туди влупити, він вилетить. Бо там нема чому, аби щось тут не дало йому туди вийти. Мухи мене просто достали сьогодні. Тут таке все примітивне, така кругом хріновина, скажу так. А цей шток тручаю той.
Втручаю в той стаканчик. Тут такий є, бачите, там є шток і є шарик. То є такий клапан запобіжний, перепускний, коли тут стоїть оця шайба прикручена і циліндр висувається, під'їжджає до шайби, воно опирається, шарик той починає відштовхувати назад і сюди масло перекачується, і воно вище не підніме. Ну така дурниця. Так, далі. Далі буде далі. Це буде частина номер 2. Це як я буду робити, це буде друга історія. Я просто вам показав, що тут сталося. Ще у мене є таке вже в планах, не знаю, як воно мені вийде, не вийде. Подивимось. Поставити трьохсекційний розподільник, поставити два циліндра і зробити примусовий підйом і опускання навіски. Отаке тут, така історія тут планується, ну не знаю, як воно мені вийде. Два циліндри з виходом штока по 20 см, шланги, бистрозйоми. Буде в мене два гідровиходи назад на бистрозйомах. Буде стояти тут болгарський розподільник трьохсекційний, дві на підйом опускання, одна на підйом опускання і плаваючи. Ну, я таке собі планую. Але поки що я зроблю це, а потихоньку буду збирати, робити кріплення, візьму циліндри, зроблю кріплення під ті циліндри, тоді розподільник і так далі. І помаленьку я таке хочу модернізувати. То, що без <laughs> примусової навіски, то є таке собі. Ще один варіант. НШ може поки що робити відщеплення, але якщо я вже це все буду робити, то я думаю, що я його перенесу сюди і поставлю через шківок пасову передачу. Воно буде працювати тут. Ну, а поки що мити руки, лягати спати. Це все накрити, це все упакувати, позбирати. Це також зараз накрити і приїде то, і я буду ставити, покажу вам, як і що воно з того вийшло. Коротше, нюансів таких не було, аби вам щось там показати, розказати. Давайте я краще зроблю частинками відео, аби ви вже знали. Ну, така тут. Давайте я не буду висловлювати свою думку. Я залишу свою думку при собі, а Примусову навіску треба зробити. Всім миру, добра, злагоди. Ну, показав, як є. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. І до нової зустрічі. Не переключайтесь.